Привіт, друзі! Я дуже рада, що ви разом зі мною дивитесь розбір завдань НМТ 2025 року. Сьогодні ми подивимось від 31 травня 2025 розбір завдань з 19 по 22. Це 4 останніх завдання з короткої відповіді, за які ви можете отримати максимально за кожне 2 бали. І так, вперед. І так, завдання 19. Визначте найбільше ціле значення параметра А, за якого коло, задане рівнянням ось таким, перетинає вісь ординат у двох точках. До речі, схоже завдання було за 24 травня 2025, тому кому цікаво детальне пояснення, дивіться там, тут я вже набагато простіше поясню, без детального такого розширеного пояснення. І так, у нас є рівняння кола. Якщо ви забули загальний вид рівняння кола, то відкривайте підказку, там є по колу ось така підказка. Це ось рівняння кола, де ми від х віднімаємо х0, від y в дужках, від y y0, і це координати центра кола, координати центра кола, а r, відповідно, радіус. Давайте перепишемо це рівняння таким чином, що ми від х віднімемо, дивіться, ми повинні віднімати, і в дужках я запишу 2а мінус 7. Тобто, якщо відкрити дужки, то буде мінус 2 плюс 7, якраз те, що у нас записано. Тобто я поміняла знаки у 7 і мінус 2а на 2 мінус 7, щоб показати вам, що ось ця величина в дужках – це і є х0 в квадраті. І далі плюс y і мінус друга координата у нас так і є мінус 3 в квадраті. І дорівнює, і представляємо 64 як r в квадраті, це буде 8 в квадраті. Тоді, дивіться, для нас координатами центра кола, от якщо М – це центр кола, то це будуть координати такі 2а мінус 7 – це координата по х, і 3 – це координата по y. Я просто виписала те значення, що ми віднімаємо від х, і те значення, що ми віднімаємо від y. Отже, наше коло з радіусом 8 має координату по y 3, а по х невідомо. По х координата залежить від саме а, і саме а і треба визначити. Нехай точка центру кола лежить на осі y. Тоді по y це координата 3, і коло наше має радіус 8. Давайте візьмемо в масштабі, тобто ось це 3 нехай буде, і якщо 8, то сюди пішло 8, це 11, і 3 в цю сторону 8, це буде мінус 5. І тоді 3 мінус 8 буде мінус 5. І тоді коло має ось такий приблизно вигляд. Це якщо воно проходить центр в точці 0, 3. Якщо в точці 0, 3, то воно проходить, то центр лежить на осі, і коло ось так знаходиться. Ну, ми ж можемо здвигати це коло. І зараз це коло має дві точки перетину з вісю ординат. Якщо ми будемо здвигати коло, то ми можемо отримати коло в самій граничній точці, коли воно торкається точки 3. Так от, коли ми здвинемо коло в максимальну праву точку так, щоб воно вже торкалося тільки осі y в точці 3, то координата х буде рівна радіусу, а радіус у нас 8. Отже, це буде 8. І, значить, максимальне положення, куди ми можемо здвинути наше коло, це на 8 одиниць. Ну, якщо у нас координата рівна 8, то у нас одна точка дотику. А нас питають, коли дві точки, тобто значення повинно бути не рівне 8, а менше 8. Отже, координата х точки центра кола повинна бути, по-перше, менше 8. Що стосується іншої частини, якщо ми здвинемо коло вправо, то в точці, подивіться, якщо центр кола буде в точці мінус 8, то воно буде торкатись в одній точці осі ординат. Якщо ж ми трошечки здвинемо це коло, то вже координата центра буде більше мінус 8, і отже, друге значення – це більше мінус 8. Отже, якщо центр коливається, подивіться, між двома значеннями від мінус 8 до 8, не включаючи ці значення, то у нас коло буде перетинати вісь ординат в двох точках. Якщо ж буде рівно мінус 8 і рівно 8, то ми будемо мати одну єдину точку дотику. Ось ця основна залежність, на яку ви повинні вийти, розуміючи, що коло перетинає вісь ординат в двох точках. Ну і тепер підставляємо, дивіться, координату, ми її виписали центру кола через А, ми її підставляємо в цю нерівність, це буде 2а мінус 7. І у нас подвійна нерівність, то я розіб'ю її на дві нерівності, це менше 8, і 2а мінус 7 більше мінус 8. Якщо одночасно ці дві умови будуть виконуватись, тобто я розбила подвійну нерівність на систему нерівностей, то, відповідно, у нас буде виконуватись наша вимога. Отже, розв'язуємо окремо кожну нерівність. Для цього а залишаємо з одного боку, числа переносимо в інший, тобто буде 8 плюс 7 – 15, а в другій нерівності 2а більше мінус 8 плюс 7 – мінус 1. Тепер треба розділити на 2 і в першій, і в другій нерівності, тоді ми отримаємо а менше 15 на 2 – це 7,5, і а більше мінус 1,2 або мінус 0,5.
Ми знайшли з вами ось такі значення А. Якщо їх відкласти на осі значень А і подивитись, де перетинаються ці два розв'язки, то це буде, дивіться, точка 7,5. Я її виколюю, тому що у нас строго менше цього значення, це значення не попадає, всі значення, які менше. І точка мінус 0,5 також виколюю, і всі значення, які більше цього. Розв'язком цієї системи нерівності є відрізок від мінус 0,5 не включно до 7,5 не включно. Но нас не питають всі значення А. Нас питають визначте найбільше значення, ціле причому. Щоб зрозуміти, яке найбільше ціле, то треба зрозуміти, яке найбільше і найближче до 7,5 ціле значення. Це 7. Тому що після 7 йде вже наступне 8 ціле, а 8 вже не попадає в цей проміжок. Отже, 7 – це те найбільше значення в цьому проміжку А, найбільше це 7, за якого коло перетинає вісь ординат в двох точках. А зрозуміли ми це, зрозумівши, в яких межах знаходиться координата по х, яка виражена у нас через А, саме центра кола. Наступне завдання 20. Такі завдання використовувались в минулорічних тестах за 2024 рік. Вирішуються дуже просто, тому що у вас є функція, значення якої залежить від х. Якщо х менше мінус 2, то одне значення для функції, якщо більше або рівне мінус 2, то інше. Від цього і буде залежати, як ми знайдемо f від мінус 4 і f' від 2. Значить, почнемо з значення f від мінус 4. Що це значить? Це ми повинні зрозуміти, яке значення функції брати, якщо х дорівнює мінус 4. Порівняти його з мінус 2. Мінус 4 знаходиться лівіше від мінус 2. Так, якщо брати на числовій прямій мінус 2, то мінус 4 воно менше, тому що знаходиться лівіше. Якщо менше мінус 2, якщо мінус 4 менше мінус 2, то значить нам підходить вираз для функції 10, і отже f від мінус 4 дорівнює просто 10, навіть не залежить від х. Тепер давайте зрозуміємо, що таке f' від 2. Що таке 2? 2 – це значення, яке правіше, то було лівіше, 2 у нас правіше, а значить 2 – це значення, яке більше або рівне мінус 2, і тому будемо брати для ось цього виразу другу функцію. Но перш ніж шукати f' від 2, треба знайти просто f' від х, а потім уже підставити значення 2, тому що не можна зразу шукати значення похідної функції, треба визначити її загальний вигляд через х. Але щоб зрозуміти, яку функцію брати 10 чи ось цю, то ми дивимось в точці 2. 2 у нас більше або рівне мінус 2, значить беремо ось цю функцію.
І тоді я беру функцію, перепишу її, це 4х квадрат мінус 3х, і для неї зараз буду шукати f' від x. Для неї похідна шукається як сума різниця похідних, тому що у вас є підказка, подивіться на НМТ. Якщо у нас похідна від суми різниці, то це сума різниця похідних. Далі ми беремо похідну від 4х квадрат. Постійний множник сталу величину ми виносимо, тобто, якщо ось, дивіться, це на u, то це виноситься і береться похідна від u. Тобто 4 ми виносимо наперед і беремо похідну від х квадрат. Х квадрат – це степенева функція, тоді двійочка переноситься наперед, а х іде в степені 2 мінус 1. Отже, це 2 на х в степені 2 мінус 1. Мінус 3х похідна. 3 також як постійний множник виносимо, а похідна від х – це завжди одиничка. Отже, тепер спростимо цей вираз, і це буде, подивіться, 8х мінус 3. Це ми знайшли похідну спочатку від х, щоб підставити х рівне 2. Тепер підставляємо, шукаємо f' від 2, це буде. Значить, нам треба просто 2 підставити замість х. Тоді це і буде значення похідної в точці. Це 8 помножити на 2 мінус 3, а це буде 16 мінус 3, це буде 13. Ну і тепер залишилось все підставити в загальний вираз. Ось він обчислить. Давайте ось тут запишемо f від мінус 4 – це 10. І мінус, подивіться, f' від 2 – це 13. Піднімаємо 10 мінус 13, це буде мінус 3. Отже, значення ось такого виразу, де фігурує і просто функція, і похідна функція, у нас дорівнює мінус 3. Дуже просто це знаходиться, і особливо, якщо ще є підказка у вас по похідним, то взагалі дуже просто і легко це підрахувати. Головне, відслідковуйте, що таке мінус 4 і що таке 2, в який відрізок попадають ці значення, яке значення функції тоді ми вибираємо. Наступне завдання. Взагалі на моєму каналі досить багато розборів саме таких задач, тому хто сумнівається, чи правильно розуміє їх, то заходьте на канал і дивіться. Завдання 21. Компанія виділила кошти на закупівлю 80 дерев, 60 каштанів по 1500 гривень кожний і 20 ялинок. Вартість кожної ялинки на 40% менша за вартість кожного каштану. Знайдіть середню вартість одного дерева. І так, у нас є дерева, дивіться, каштани, їх кількість 60. І ціна відома для них – це 1500 гривень за одне дерево. Далі у нас є ялинки, їх 20 штук, і поки що невідома нам ціна, зараз ми її знайдемо. І всього ми можемо записати, що в сумі у нас 80 дерев, і відповідно ми аналізуємо середнє значення Або так позначається, або ось так позначається. Середнє значення, тобто середня вартість. Вартість – це у нас ось 1500. Отже, ось це у нас величини x і t. А значить, от 60 і 20 – це кількості штук, значить, це n і t. Отже, виходить, що це вибірка, в якій ми знаємо кількість значень кожної ціни і сумарне значення кожної ціни. Тоді середнє значення визначається як середнє зважене. Це треба суму взяти x і t помножити на n і t і поділити на суму всіх n і тих. Но ми ще не знаємо ось тут x друге, тобто ціну ялинки. А ціну ялинки ми визначимо, виходячи з того, що вартість кожної ялинки на 40% менша за вартість кожного каштану. Що значить на 40% менша? Тобто ми від вартості каштану, от якщо ми шукаємо вартість ялинки, то ми від вартості каштану повинні відняти вартість каштану, помножену на 40%. Тому що якщо просто помножити вартість каштану на 40, то це значить, що вартість ялинки становить 40%, а у нас на 40 менша. Значить, ми не забуваємо, що ще від вартості каштану початкової ми ще віднімаємо 40%. Якщо трошечки перетворити цю формулу, дивіться, то це вартість каштану мінус вартість каштану помножити на 0,4, тому що відсоток – це як сота частина, а 40% – це 0,4. І тоді, якщо якби одиничка помножена на вартість каштану мінус вартість каштану 0,4, то це вартість каштану помножити на 0,6. Можете й не так рахувати, можете поетапно, можете спочатку знайти 40% і відняти від 1500 40%. Я же зразу підставлю, дивіться, вартість каштану у нас 1500. І якщо помножити на 0,6, то я і визначу вартість ялинки. Тобто це вже 0,6 означає, що це на 40% менша вартість. Давайте помножимо 15 на 6. 15 помножимо на 6. Це буде 30 і тут 9, це буде 90. Отже, якщо брати на 6 помножити, то це 90 і ще 2 нолика. Але ми множимо на 0,6, тому один знак відділяємо. Якщо ми множимо на число, у якого кома відділяє один знак, то ми один знак у результата і відділяємо. Отже, маємо, що це 900 гривень вартість уже ялинки. І значить, ми сюди можемо дописати це 900, і тоді вже ми зможемо шукати по формулі, ось ці, які я записала, середню вартість одного дерева. Давайте підставляти. Х середнє дорівнює. Ми повинні множити х іте на n іте і сумувати з усіма значеннями. А тобто це 1500 ми множимо на 60 плюс 900, це вже х друге на n друге, на кількість таких ялинок.
Отже, ціна на кількість плюс ціна на кількість і поділити на суму NIT. Сума NIT у нас в умові вже задана, це 80 дерев. Поділити на 80. І от тепер, розрахувавши це значення, це і буде середня вартість одного дерева. Давайте шукати. 15 на 6 ми вже множили, це 90 і 3 нолика, тому що ми 15 на 6 і ще 3 нолика додаємо, раз, два, три. І плюс, дивіться, 9 на 2 – це 18 і 3 нолика, 18 і раз, два, три нуля, раз, два, три. І поділити на 80. Додаємо. У нас 90 тисяч плюс 18 тисяч, 90 плюс 18 – це 108 тисяч. Поділити на 80. Зразу один нолик скорочуємо. Залишилось розділити 10 800 на 8. Розділимо. По одному беремо 2, 8 зносимо, по 3 беремо, 24 віднімаємо, 4 зносимо, 40 – це по 5 і ще один нолик. Отже, залишається, що це 1350. Отже, розділили ми і по формулі знайшли середню вартість одного дерева. І ця середня вартість 1350 гривень. Шукали, використовуючи формулу не просто середнього, де ми ціну додаємо і ділимо на кількість, а у нас же 80 дерев, то щоб врахувати, що цих 60, а цих 20, ми домножаємо 1500 на 60, 900 на 20, ділимо все на 80. І останнє завдання, 22. Основою прямої призми є паралелограм зі сторонами 8 та 15 та гострим кутом 60. Знайдіть площу бічної поверхні цієї призми, якщо площа меншого діагонального перерізу призми дорівнює 260. Якщо у нас пряма призма в основі паралелограм, давайте я її підпишу А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1, і хочу вам показати ще цей паралелограм, основу паралелограм окремим малюнком на площині. Отже, нехай ось цей паралелограм – це основа нашої призми, тобто А, Б, С, Д, але зображено на площині. Тоді, якщо ми знаємо сторони, то менша сторона, відповідно, 8, більша 15. І якщо ми знаємо гострий кут, то гострий, подивіться, тут А, тому що тупий – це Б. Отже, і ось цей кут ми знаємо 60 градусів. Добре. І ще нам відомо, що площа меншого діагонального перерізу дорівнює 260. Якщо меншого діагонального перерізу, то ми би могли провести дві діагоналі, дивіться, АС і БД, і, відповідно, вгорі А1, С1 або Б1, Д1, і це був у нас діагональний переріз. Якщо говориться про менший, значить ми повинні провести через менші діагоналі. А менша діагональ лежить напроти меншого кута, тому що ось тут 120, відповідно, АС буде довша, ніж БД, яка лежить напроти 60, тому позначимо BD і B1, D1, і покажемо цей менший діагональний переріз. І так, провівши меншу діагональ BD і B1, D1, ми отримали, що площа нам ще відома, площа прямокутника B, B1, D1, D дорівнює 260. Так от, почнемо з того, що нам треба знайти площу бічної поверхні. В довідкових матеріалах є підказка. Навіть якщо там зображена пряма трикутна призма, формули всі ті ж самі для будь-якої прямої призми, навіть якщо вона у нас чотирикутна. Тому формулу можете сміливо брати, головне дивитися, що це пряма призма. Пряма – це значить всі бічні ребра під прямим кутом розміщені. Отже, площа бічної поверхні прямої призми дорівнює периметр основи помножити на висоту. Що таке основа? В основі ми сказали паралелограм, ось він на площині. Можна знайти його периметр, якщо це паралелограм, і ми знаємо дві сторони. Ну, звичайно, ми просто додаємо двічі ось ці дві сторони, тому що вони двічі зустрічаються, це 15, це 8, і це буде периметр основи. Отже, 2 помножити на 8 плюс 15, це я вже записала периметр основи, і помножити на висоту. Добре, а що таке висота? Висота – це ось ці бічні ребра АА1, ББ1, ДД1 і СС1. Ось позначу, наприклад, ось висота. Як, знаючи площу ось цього прямокутника, знайти H? Ну, для цього треба розуміти, що площа ось ця прямокутника, а саме B, B1, D1, D, прямокутного перерізу, це прямокутник, тому що тут всі кути прямі, всі кути прямі. Значить, це прямокутник. Площа будь-якого прямокутника – це добуток сторін, тобто ми повинні взяти BD і помножити на H. BD помножити на H. Тоді ми знаємо, що ця площа дорівнює 260 по умові. Тоді дивіться, якщо ми будемо знати BD, то ми знайдемо H. Тобто H ми виразимо з цієї формули як 260 поділити на BD. Отже, щоб знайти висоту, яка необхідна нам для площі бічної поверхні, то треба знайти BD, і ми знайдемо висоту і, відповідно, знайдемо площу бічної поверхні. Так от, повернемося до BD. BD – це не тільки сторона в прямокутнику BB1, D1, D, а це ще й, якщо глянути на основу, де у нас паралелограма BCD, це ще й діагональ BD. А як її знайти, якщо ми знаємо дві сторони паралелограма і кут? А паралелограм, він утворений з двох однакових трикутників, тобто, по суті, треба розглядати трикутник АБД, в якому ми знаємо, дивіться, дві сторони і кут між ними, а треба знайти третю сторону. Як знайти третю сторону в довільному трикутнику? Тому що він не прямокутний, не рівнобедрений, не рівносторонній, а звичайний різносторонній, довільний трикутник.
Для цього ви відкриваєте довідкові матеріали і дивитесь, ага, є формула, яка пов'язує дві сторони і кут між ними. Якщо це сторони B і С, а ми шукаємо А, то це теорема косинусів, тобто за теоремою косинусів BD в квадраті дорівнює. І по цій формулі, якщо ви не пам'ятаєте, підглядайте формулу, я пам'ятаю, це 8 в квадраті плюс 15 в квадраті і мінус подвоєний добуток 2 помножити на 8 на 15 і на косинус кута між тими, які нам відомі, тобто наш косинус 60 – це ось так запишемо, дорівнює. 8 в квадраті – це 64, плюс 15 в квадраті, забули, дивіться підказку, 15 в квадраті – це 225, мінус. І ось тут не спішіть множити на двійку, тому що косинус 60, також є підказка в довідкових матеріалах, це 1 друга. Отже, косинус 60 – це 1 друга, і якщо 2 помножити на 1 другу, то 2 і 1 друга скорочуються. Маємо, що це мінус 8 помножити на 15. 8 на 15 – це 80 плюс 40 – це 120, ще мінус 120 дорівнює. А тепер додаємо 64 плюс 225. А простіше може навіть відняти, дивіться, 225 мінус 120, скільки тут буде? Тут буде 105, так? І 105 плюс 64 – це буде 169. Отже, 169 – це квадрат сторони BD в квадраті. А значить, щоб знайти BD, то це треба взяти корінь квадратний із 169. Отже, із 169 це 13. Отже, ми знайшли і BD, це 13. А значить, ми можемо тепер, знаючи 13, знайти h висоту з формули, яку ми писали, що це площа поділити на BD. 260 поділити на 13. Що 26 на 13 – це 2 і нулик, отже, це 20. Ну і повертаємось до того, що ми шукаємо, площу бічної поверхні. У нас у формулі було, подивіться, 2 помножити на 8 плюс 15 і помножити ще на 20. Давайте додамо 8 плюс 15, це скільки буде? Це буде 23. 2 на 23, 2 на 23 – це 46, і помножити на 20 дорівнює 46 на 20 – це 12 і плюс 80, 92 і нулик, тобто 920, 920. Шукали, знаючи формулу, розуміючи, що периметр чотирикутника легко знайти, це сума всіх сторін, а висоту треба знайти, знаючи площу, значить площу прямокутника розділити на другу сторону, а другу сторону цього прямокутника шукали, розуміючи, що це ще BD в основі як третя сторона трикутника за теоремою косинусів. Отже, не тільки теорема Піфагора використовується в задачах, а ще й теорема косинусів. Якщо трикутник не прямокутний, не рівнобедрений, то ще й використовуйте ось таку теорему.
Ось такий на сьогодні розбір. Я думаю, що варіанти цього дня, саме за 31 травня, були нескладними. Тут не було комбінаторних задач, тут не було складного завдання з параметром. Я надію, що ви з подібними завданнями справитесь. Якщо розібрались і вам було відео корисне, то ставте і собі лайк, і мені. А якщо ще не підписані, то підписуйтесь і приходьте на наступні мої розбори. Будемо разом з вами розбирати завдання НМТ. До нових уроків! Все буде Україна!